Велика Британія надасть Україні понад шістсот легких багатоцільових ракет Ел Ем Ем у рамках контракту вартістю сто шістдесят два мільйони фунтів стерлінгів для посилення протиракетної оборони України.
Везет же людям.
Як ідеться в повідомленні, ця допомога є частиною зобов'язань нового уряду перед Україною. Про пакет допомоги у сфері протиповітряної оборони оголосив міністр оборони Джон Хіллі на засіданні Української оборонної контактної групи на базі ве пе ес США в Рамштайні. Міністр оборони також заявив про непохитну прихильність Великої Британії до України і закликав союзників продовжувати надавати Україні життєво необхідне озброєння.
Пане Володимире, ну ви, враховуючи, що я великий фанат ваших виступів, і я бачу, чую, що ви говорите на інших каналах, я знаю, що ви як дипломат, але все одно дозволяєте собі казати правду про американців. Та, і от, зокрема, про те, що ну це ж дивна позиція, що досі в них лишаються якісь ні, або червоні лінії, або обмеження, або страх ескалації. Джо Байден йде. Йде, він не буде, не став кандидатом у президенти. Відповідно, всі кажуть, що має піти якось гучно, якийсь спадок прекрасний лишити по собі. Чи лишається у вас надії, сподівання, віра, якщо хочете, на те, що все ж таки все бажане нам буде передано до листопада?
Ну, найперше, Олено, чомусь там в суспільстві у нас є таке хибне враження, що дипломатія – це завжди про компроміси, про поступки, про якісь такі речі і так далі. Ні, дипломатія – це про відстоювання наших національних інтересів. А форми відстоювання цих інтересів бувають різними, бувають м'якими, бувають жорсткими, бувають прямими, бувають посередкованими. Тут уже інструментарій в залежності від мети, яку треба досягти. Тому я в своїх оцінках намагаюся бути абсолютно щирим, відвертим і казати на ті речі, які, можливо, нашим дипломатам, які сьогодні безпосередньо працюють на, на цій ниві, інколи сказати важко. Я, я вважаю, що відверта оцінка дій наших партнерів і союзників – це теж допомога в тому, щоб досягти <clears throat> саме тих цілей, про які ми з вами говоримо. Що, власне, відбувається зараз в Америці і чому, на мою думку, немає позитивної відповіді відносно того, що ми вже не один місяць просимо, наполягаємо і ніяк не отримуємо. Мені здається, тут питання не в тому, що Байден боїться дати нам ці ракети.
Мені здається, Байден боїться е, іншого. Він боїться, що е, під ударами, е, в тому числі цих ракет, а також інших дій України, е, Росія впаде. І тому е, кожен елемент, який може е, в його розумінні призвести до такого негативного сценарію, викликає у нього, ну, великий-великий страх. І я думаю, що це є основою нерішучості і не тільки е, в цих питаннях, а їх же значно більше. І е, оцей страх розвалу Росії, е, він, по-моєму, є головною перепоною е, для всіх інших е, практичних кроків. Бо якщо немає політичного рішення, ну то немає і інструментів, е, як же ж діяти далі. От тому така, вибачте, жвачка. Дам, ну, а може не вам, от, і таке інше.
Та, знаєте, пане Володимире, я завжди апелюю до історії, яка вже пройдена, бо це єдиний найяскравіший приклад. Це Другої світової війни. Я нещодавно була в Роттердамі, і хто не знає, то це місто було повністю знищене. Хоча Нідерланди хотіли бути нейтральними, вони говорили, що вони не є частиною війни, а Гітлеру було все одно. Він просто прилетів і все знищив. І це стосується абсолютно всіх тих країн, які все одно бояться розвалу Росії, бо там вибір або вони в перспективі, або Росія. Тож це теж важливо пам'ятати. Хочу вас ще запитати про перехресний вогонь таких нібито дипломатичних заяв. Це стосується нашої найбільш неулюбленої теми, тому що ми не віримо в перспективи, перспективи перемовин. Тим не менше, і президент Зеленський в своєму інтерв'ю, буквально нещодавньому, він знову згадав про саміт миру другий в листопаді і каже, що ми чекаємо там Росію, там буде план завершення війни. Воєнний злочинець Путін, який теж сьогодні сказав про те, що ми ніколи не відкидали цю перспективу і, в принципі, там готові навіть за посередництва Індії, Китаю і Бразилії проводити якісь консультації. І сьогодні з'явилася заява від федерального канцлера Австрії, який каже, що Австрія готова стати країною місцем проведення перемовин щодо припинення вогню. Оця реінкарнація осіння, та літній сезон завершився, осіння. Чи тут ви розумієте, навіщо кожна зі сторін все одно піднімає цю тему?
Ну, тому що кожна із сторін думає про свою, про свій власний національний інтерес, і цей інтерес завжди чомусь відбувається за рахунок інтересів України. Ну, про Росію говорити нема, як кажуть, необхідності. Бачите, Путін за переговори тільки згадує ультиматум, який був написаний в Москві для Стамбула, і, і який тодішня делегація на чолі з великим дипломатом Арахамією прекрасно проковтнула і парафувала. Ну от тепер у нього є формальна, так би мовити, зачіпка. Ну що ж, бачите, тоді погодилися, тоді і зараз погоджуйтеся. От так, вона передбачала капітуляцію України, але що ж, хіба Росія думає про інтереси України? Звичайно, що ні. Австрія в даному випадку, ну, грає, знаєте, роль ну, країни, яка хоче сподобатися. Ну, вона ж нейтральна, вона ж завжди за все хороше проти всього плохого. Ну, Відень завжди був місцем для е, е, багатосторонніх і двосторонніх переговорів. Ну, чому ні? Це підвищить, е, начебто, значимість Австрії як е, оцієї самої нейтральної країни. Хоча сьогодні, на мою думку, нейтральності просто немає за, за визначенням. Ти або за ворога, або проти нього. Нейтральність до чого? До того, що вбивають українських людей? Це нейтральність. Я думаю, що ну, такої нейтральності е, нам явно не потрібно. Посередництво Китаю, Індії, там ще когось. Ну, вибачте, а Індія і Китай сьогодні допомагають Росії вбивати українців, купуючи російські енергоносії. То яке посередництво? Посередництво в бік Росії? Ну, дуже дякуємо. Тому, пані Олено, нам, як казав колись класик, своє робить, нам треба добиватися тих цілей, які ми перед собою поставили. Ну, можливо, навіть і власними силами. Слава Богу, для цього є зараз непогані можливості. Все-таки з'являються ті види озброєнь, які можуть нищити не е, лише самі літаки, а ті аеродроми, на яких вони, до речі, стоять. І тут пан Кірбі е, грає лукаву гру, тому що якщо нема де сісти літакові, то він, то він е, далеко не полетить. А якщо він е, базується за триста кілометрів, то його дуже легко е, е, ідентифікувати і бути готовим до того, щоб він не прилетів. Питання тут в цих е, так званих аеродромах-підльотах, коли, коли е, можна за сто п'ятдесят кілометрів заправитися, навантажити бомби і, і, і полетіти їх випускати. А можна це робити за триста кілометрів, але там, де, по-перше, далеко не всі аеродроми готові, далеко не завжди вони мають необхідну інфраструктуру, бо далекі від, від центру і так далі, і так далі. Ну і плюс не забуваємо, що, і ви про це говорили, інфраструктура ж нікуди не, не, не дівається. Якщо буде винищено все те, що допомагає російській армії функціонувати, якщо будуть Порушені логістичні ланцюжки, то, вибачте, ви ж на руках чи в сумці нафту на фронт не повезете, правда? А без неї, ну, чи, чи дизель, а, а без нього е, якось важкувато. Ну і годувати треба, і, і трупи забирати деякі треба. Тобто це все, це ж все е, логістика, а без неї воювати неможливо. Отже, це лукавість, це дворушність, це подвійні стандарти. Але, повторюю ще раз, вони виходять не від Кірбі. Кірбі лише елемент в системі. Система не дає відповіді на питання, що робити з Росією. Бояться того, що Росія розвалиться, це велика, великий головний біль, і його хочуть уникнути будь-якими способами, але в основному за рахунок України.